І так, всім вітання, друзі. Зібралися ми такою командою відчайдушних хлопаків, щоб показати вам криївку. Місце не популярне, тому що вона знаходиться глибоко під землею. Основний вхід завалений, нам доведеться спускатися в таку криничку чи колодязь, щоб дістатися до неї. Тому без навиків варіантів просто немає.
Так, конкурент.
Так, ось такими лісами доводиться блукати, щоб добратися до нашого місця.
От.
Воно знаходиться далеко в лісі. Минаємо всякі різні перешкоди. Ліс трошки вологий сьогодні, досить слизько, але нічого. Ми поставили собі ціль і будемо її притримуватися. В цих українських джунглях, в цих зарослях може бути ще одна криївка. Вона менша і до неї доступ такий легший, але треба буде пошукати. Вона десь поруч з цією. Якщо знайдемо, обов'язково покажемо відео. Серед нас присутній чоловік, який знімався в фільмі «Довбуш».
Угу, отак.
Отак?
Угу.
Але то на слоумо треба, щоб волосся розвивалося.
Отак він і знімався. І так, з попереднього відео про печеру ми вам показували ось такі місця, які теж були видовбані колись. Не знаю, якими воно часами датовано. І я підозрюю, що криївка, вона десь мала основний вхід десь тут. Ну далі, коли ми вже спустимося, ми хоча б зможемо зрозуміти, де був основний вхід. Основний вхід був завалений під часів УПА, тому що повстанці її використовували, звісно, як криївку, але ж вона була до того, тому що я сумніваюся, щоб їм хватило часу видовбувати її вручну. Там порядка 7 кімнат, якщо я не помиляюся. Ну, спустимося і переконаємося в цьому.
А зараз ми шукаємо паралельно новий вхід, як в правильних фільмах.
Потойбічний всесвіт.
Зараз це, блін, не в цьому місці, отут, отут, отут.
Дивись, тут лице, ти бачив? Бачив лице? Якийсь дажбог.
Чуєш?
Ні, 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 давай, давай, давай до гори.
Я підозрюю, хлопці,
Давай я в очі пхаю.
Ні?
що то треба туди щось запхати.
Туди.
Так.
А хто по висоті?
А що там по формі підходить?
А ну давай, Тарас, Тарас. Прикольно. Давай тоді лишаємо рюкзаки.
Дивись, знайшов ось такий хід, бач, воно виглядає такої прямокутної форми.
Але ти світив ту дзюру.
Таке враження, що то може і був цей вхід, і туди, бачиш, він там далі йде, і от видно, що стеля, от вона така рівненька.
Ну, штучне. Ну, цікаво, до речі.
Може, то основний, але питання, за скільки часу той піщаник, що навіть його підірвали, за скільки він часу би став камнем.
Ну, почекати з 1000 років, я думаю, плюс-мінус.
Значить, то не наш варіант. Опустимося, дослідимо, де приблизно мав бути вхід в ту криївку нормальний. <laughs>
Нормальний то зверху через дюру.
А ми, звісно, підемо складним шляхом.
Знову підніматися.
Ходимо до тієї точки, де нам вже треба буде використовувати відповідно альпіністське спорядження.
Посеред лісу ось така вирва, в якій знаходиться колодязь. І ось туди ми плануємо спуститися. І так, треба, певно, зробити поверхневий огляд, зайти туди, подивитися, наскільки вона глибока,
Ну його баню. Сходи подивись, потім скажеш.
щоб оцінити масштаби. Так як в нас немає особливо спорядження для підйому, тому я купив 40 метрів шнурка, яким козу припинають.
Коротше, професіонали мишеті.
Ми з нього зробимо петлі і по них будемо вилізати. Спуститися без проблем, спускатися завжди легко, а от піднятися доведеться трохи попотіти.
Туди?
Попередньо хочу закинути шнурок, подивитися приблизно глибину, чи нам хватить цієї драбини імпровізованої.
Скільки у нас? Скільки у нас летить?
Чи нам взагалі шнурка хватить спуститися.
А? Як атмосфера? Пройнялися?
Nice.
Нормас.
Добре.
Ну що, давайте поки що розвідаємо, яка там.
Давай, Тарас, було приємно з тобою познайомитися.
Та коротше, не підйо. По чуть-чуть мене попускайте.
Давай.
Попускайте, хлопці. Ну, коротше, чи шнурках вистачить, тримаєте?
Так.
Так. Ти тільки там дуже не довтіряй.
Я тягнути назад.
Коротше, там той патик стоїть, то в принципі все.
Та давай нижче, Тарас.
Та ні, та я бачу все.
Виморозився.
Та чекай, ну та. Дай стримання трохи. Вилізаю. Зараз проведемо такі невеличкі тренування, тому що дехто тут взагалі не мав поняття.
Дехто два.
Навіть двоє людей з Романом ми трошечки полазили. Зараз покажемо, потренуємося і вперед за пригодами. <laughs> Згинаєте вдвоє, то під ліву руку, то під праву руку. Пропихаєте, згинаєте вдвоє, пропихаєте, зачіпаєте в карабін і закручуємо. Відповідно, підійде. Дай легеньке навантаження. Легенько, легенько. Бачите, воно проскакує. Коли відводиш бік, виходить петля і воно тормозить.
Я понял.
Ви собі по чуть-чуть і от пішли. Воно не дасть вам впасти. Зараз потренуємося. Наступне, страховка. В'яжемо вісімку. Якщо вузол ми просто сюди пропихаємо, То вісімка, ми ще раз перевернули, виходить 8, пропихаємо.
Угу.
І далі, щоб її зафіксувати, наприклад.
Підкручувати?
Ні-ні. Будемо просто за обв'язку, наприклад.
Давай.
Чи за оцей будемо чіпати, він саме страховочний. Ми її тепер дивимося. Беремо цей кінець і йдемо послідовно по цьому шнурку. Як він знизу пішов, так і знизу. Ми пройшли. Це для того, щоб зав'язатися. Далі пішло по ньому. Знизу пішов вниз. Обходимо поверх. І сюди пропихаємо, затягуємо. І це надійно воно не розв'яжеться хоч би цей. Одна рука права, ліва на основному тримаєшся. А та й ти дуже сильно ковбасиш. Я тебе взагалі відпускаю. Попробуй, попробуй сам. Сильно не закидай там під масою, його просто будеш рукою попускати. Це система спуску.
Що, спускаємо його вже?
Тобі треба?
Що, у мене є ліхтарик?
Тримай.
У мене ще й прожектори є.
Прожектор це є. Що ти втомився? Так переважно. Там є, що впертися, розпертися. Так. Та не порви завчасно.
Ну.
Ти ж писав на козла 600 кілограм. Ну.
Ти подивись на тих козлів.
Там дурі на всю тонну хватає.
Ні, ну я надіюся, що то воно сертифіковане.
То не сертифіковане.
А.
Народ, то є.
То тього має такі сушити? Ну то значить.
Файна драбина, довга. Тріщить як холєра.
Воно таке гумовеньке.
Ну то так, щоб більше екстрім. Більше відчуття екстриму.
По Львову як я буду. Добре так. І що ти? Відео.
Попускайте і все.
Пускаю взагалі з двох рук.
Пустіть трохи.
Полетів, дивися. Бергрів. Наркоман. Десь кожна година. Він траву зриває, так?
Бузонько.
Що там, Тарас?
Спускаюся.
Ми переживаємо.
Не переживайте. Ще ні, ще трохи.
Нараз.
Пускайте трошки мене.
Я на дні, відпускайте! І так, я спустився. Чекаю зараз Романа. Роман по черзі спускається. Ось там у нас дуже багато землі насипало, все ж таки то все обсипається, під водою опускається. Все мокре, <laughs> купа глини. Ой, це в нас якийсь такий хід. Вона, до речі, роздвоюється в одну і в другу сторону. Роман там спускається зверху, згори. Все сипеться. Так, яку ту сторону йти? До речі, місцеві тут жителі є в вигляді таких літаючих мишок. Ой, вона на щось почула, полетіла собі десь далі. Чекаю Романа, буде весело. <laughs> І тут десь зараз мають ноги появитися. Ще чуть-чуть. Я, ну глибина тут достойна, я тобі скажу.
В'язи.
<laughs> Правда?
То капець, прикол.
Глибоко досить.
Ну.
Так що тут не дивно, що тут людей мало побувало.
Так.
Як твої відчуття <laughs> лізти по тому коли?
То прикол, але ну ця гілка мішає.
Трошечки, трошечки страшнувато, правда?
Та є так страшнувато. Добре, що ми попередньо хлопці пройшлися перед нами, то так легше.
Тут така флора, фауна.
А що придумувати? Ми все бачили самі.
Такі здоровенні жуки. Дуже багато жабок. Вон скаче, вон якісь дві, бачите, сидить, бо тут волого. Ой, та тут їх тут ціла купа. Думають, що то за варіати сюди спустилися. І слухайте, така здоровенна зала, десь в районі 4 метрів. О, дивіться, який тут господар, гігант сидить.
Клас.
Привіт, друже!
Якийсь дрот.
<laughs> Показуй розмір.
Щоб ви розуміли розміри. О.
І як бачите, воно все було видовбане штучно. Це в пісковику. Там другий вхід з тої сторони. От. За часів УПА тут була підпільна друкарня, яку використовували. Друга печера — це був медпункт. Кажу, печера Криївка. Це був медпункт, в якому вони були суцільні. Вона, бачиш, таке якби йшло далі заглиблення, але могло намести, бо дуже багато тут.
А що це таке?
Може, якісь комунікації йшли.
Комунікація? Нічого собі, тут якась труба.
Та лише їх хай лежить. До речі, тут знаходили ще такі залишки артефактів. Бачите, вон там діжка. Не знаю, чи буде добре видно на камері. Залишки діжки. Вологість тут серйозна, тому що все стікає сюди.
О, дивись, якісь відра.
От тут
Залишки відер.
дно від діжки.
Залишки відер. Бачиш? Тут живіші.
Залишки металічного відра. Казали, що тут 6 кімнат і, до речі, ось тут була вентиляція. Бачите, продовбано, воно трошки листям засипано, але такий добре, гарно вибратий, рівненький отвір.
Де? Блін, класно. Просверлили.
Ні, ну зали тут дуже великі.
Так серйозно?
Дуже, дуже, дуже прикольно.
Серйозно так цим зайнялися свого часу. Такий добротний бункер.
Цікаво просто, хто безпосередньо видовбав цю криївку. От, бачите, тут навіть якісь такі.
Швидше за все, що це були місцеві майстри, які мали добротний досвід в обробці місцевого піщаника.
Та, а зрештою, чекай, там артефакти.
Піщаника і вапняка.
Не топчися по них.
А, так. О, дивись, гільза.
<laughs> Дивіться, це акумуляторний блок. Бачиш? От навіть хтось папіросу курив.
Ага.
Значить, от акумулятори. Якась батарея була.
А це та як від гільзи. Хоча немає цього отвору.
Ні-ні, то не від гільзи, то.
Ні, якийсь казанок або банячок.
Та, залишки бочки.
Ніжка.
Та як тут. Ой, жабка під нею. Ну, воно все струхле було однозначно. Залишки, підозрюю, батарейки були для зв'язку. От, але що добре, що тут ніхто це не чіпає, не забирає з собою.
Консерви.
Далі, он, бачите, залишки шуфляд, навіть є якась от кераміка, купа бочок, діжок розібраних, ще одна
Відповідно, для зберігання їжі, відповідно, це десь було. Оці глечики, а це щось таке, як шухляда якась від меблів.
шухляда, бо тут люди працювали, друкували
Так, працювали, друкували, відповідно, документацію, та, частково.
листівки, документацію.
Вже пізніше, під 50-ті роки.
Так.
О, дивись, тут цей теж ще нові діжки. Бачиш такі?
Тут залишки кістяка якоїсь тварини.
Стержні якісь.
Далі ось така пляшечка.
<laughs>
Ретро. Тут багато кераміки, кусочок шуфлі, лопати.
Шуфля якась.
О, диви, який гаврик.
Обана, клас.
Гаврик тут цей. Ми його, до речі, сполохали, він там спереду. Бачиш, він вже принюхається. Зараз буде стартувати. Оп, і полетів.
Газу, газу.
Він знає, то його дім.
Полетів.
Так, тут якась частина завалена, ото що, тому що те все підірвали. Там якась кімнатка є.
Лізем?
Так, обов'язково. <laughs> Ой, там ще заглиблення є.
Раз.
Вибачайте, трохи знімати впало.
Ого.
Є ще заглиблення. Було декілька кімнат. Ось така яма.
Де ти бачиш кажанчика?
А зверху, на стелі, там ще один мешканець.
Ого. А це міг бути як резервний вихід. Оце.
Ні, воно, здається, просто обсипалось чи від води, чи що.
Ну, але чому воно?
Так, давай я напевно, все-таки опущуся, гляну.
Давай я туди. А, ти?
Так.
Давай.
Цікаво просто. Дуже погано пахне. Такою тухлятиною. Там ще є якийсь хід. О, мені здається, що більше вода вимила.
На, тримай, тримай.
Давайте я вам покажу. Звісно. Ну, сморід тут капець. <laughs> Фу!
Ну, то, може, якісь жабки здохли.
То, напевно, жаби.
А, там вентиляційний отвір, ти бачив?
А теж вентиляційний отвір. Роман вирішив спуститися. Там дуже погано пахне, я підозрюю, що все-таки був туалет там.
Ну, але стільки часу воно не може зберігатися. Ой, жаба. Там ніби нічого такого.
Ясно. Ну, погнали далі, що нам треба ще щось.
Так, ну. Тут просто жаб багато. Може бути, що частина з них просто довго не дожили.
Та, скорше всього. Ну, запах доволі поганий. Тут характерно видно, що це все було обвалено. Може, то якраз був і вхід той, що підірвали, бо в загальному тут такий культурніший.
Так, це може бути, бо видно таке.
Просто вон куски обвалені.
Воно видно завалено.
Напевно, скорше всього, що це якраз був підірваний вхід. Та, от воно кусками такими.
Так, то тут видно це.
О, я вам вище покажу.
Так, він так і був.
Та, видно, що то обсипано. Так. Ну що ж, давайте далі нашу екскурсію <laughs> по Криївці. Так, у нас ще один вхід є. Теж такий засипаний. І там кажанчик наш друг.
<laughs>
О, дивись, ти бачив кістки? Тут, походу, кістки будували.
Кістки бачив, я помітив. Видно, що кажанчик наш чує. Зараз він сюди буде летіти. Ну, коротше, тут все засипано, завалено. Можливо, була кімната, яка теж обсипалась. Якийсь такий дрібненький друг. Коротше, нічого цікавого. Не будемо турбувати нашого
Ну, а туди є якийсь хід?
маленького літаючого. Там є вон таке. Таке враження, що тут теж воно засипане було. Так, зараз треба дати місце, бо він буде вилітати. <laughs> Та.
Що, вилетів? Я вже його не бачу.
Вилетів. Що там цікавого, Роман?
Там, в принципі, виглядає, що там є хід.
Є хід, але дуже...
Що тут його би відкопувати, але видно, що це ґрунтом його сюди засипало. Тобто це не є такий обвал. І ще якісь
Ну, воно би було, знаєш, від води такі, якби стягнуте, замулене.
замолене.
Може, він просто обсипався.
Може й просто обсипався.
Ну що,
Так,
бачите, доволі багато кімнат. Досить цікаво. В цю ще ми, здається, не заходили з вами. Чи заходили? <laughs> Ні, в цій ми не були. Ну, так само уламки відра старого металічного. Навіть хтось калоші забув.
а це виходить якісь залишки старих меблів?
От, і тут щось таке є цікаве. Якась плівка.
А дивись, скоби.
Хтось використовував батарейки Philips. <laughs> Видно. А, от, до речі, той момент, що я хотів показати.
Дивись, Тарас. Частина меблів. Бачиш, скоби якісь. Цвяхи набиті. Ніжка, мабуть.
Дивися, ото, що було на фотографіях, бачив.
Та-та.
Спеціально такі заруби, пази, в які вставлялася деревина.
Паз такий.
Навіть от цвяхи є. Можливо, тут прокладалася якась електрика або щось. Або, може, коврик вішали, знаєш, щоб <laughs> від стіни не тянуло. От так воно все виглядає.
Але дроти які.
Дуже круто, дуже автентично. Бачите. Ну, воно вартує того, щоб сюди спуститися, але без навиків, напевно, ні-ні.
Щось тут. А дивись, бачиш, тут так багато цих петель, дротів з петлями.
Ну і вон знизу, бачиш, деревини скільки.
Вони виходять якісь спеціалізовані. А це або меблі.
Можливо, тут було, знаєш, така ліжка стояли, типу, вони їх задовбали.
А може це? А це, дивись, це може бути ці. Як вони?
Фу-фу-фу-фу. Нари такі, знаєш?
Коротше, двохярусні ліжка, <laughs> на яких відпочивали.
Нари з яких. Та, двохярус.
Я думаю, що тут, напевно, тут все все-таки вогко і ночувати тут досить, досить неприємно.
О, дивись. Та, це дерев'яне. Ну, бо це реально багато цих штук.
І от та вся деревина, вона струхлявіла.
А залишились тільки металеві дроти.
Скоріше всього, що тут були якісь щоб принаймні тримати температуру якусь. Воно по чуть-чуть сипається, видно, що це тут вологе.
Що то якісь мешти?
Це калоші, ні, чи, ну, якась накладка на взуття від вологи.
Та, як калоші.
Коротше, окей. Ну, дійсно цікава пригода. Воно таке досить масштабне. <laughs> Я щось собі не уявляв, що воно аж таке здоровенне.
Воно цікаве, нетипове.
Також якісь залишки, кістки.
А тут дивись, якась бляха алюміній. Чуєш?
Може, то якась табличка цікава. Нічого на ній нема?
Ано. Ну, явно алюміній.
Нема надписів.
Нічого такого.
Ну, на жаль, якісь артефакти, я думаю, то все було вивезено дуже швидко.
Якісь більш-менш цінні.
Вхід був замінований і підірваний. Тому, але сама суть, що тут є така криївка, на жаль, вона не відкрита для туристів, а може, на щастя, тому що тут не залишили наші люди якісь сліди своєї присутності, що потім їм...
Як варіант, ми з часом зробимо тут таку туристичну атракцію, як місце визвольних змагань. І характерне таке, як Криївка біля Львова. Зробимо тут музей, щоб все було так добротно і якісно.
Ну, спершу тут треба такий знайти той вихід і, напевно, його все-таки зробити, щоб для людей, бо не кожен
Треба, щоб було безпечний спуск підйом.
безпечний спуск. Спуск, нагадую, дуже тут цей.
Я тут це.
Реально масштаби вражає, це все ручний труд. Уявіть собі, скільки того всього потрібно було вибрати.
А тут ці нари, були такі, як лежанка. Ти бачиш це?
Та-та, я ту лежанку бачу.
О!
Ну, важко собі уявити, як воно все було. Можливо, тут, бо, до речі, воїни УПА були досить побожними.
Робота після важкого робочого дня.
Можливо, тут взагалі стояв якийсь <laughs> іконостас.
Можливо, цілком так.
Як варіант. Бо тому, бачите, до речі, задимлення. І от, скоріше всього, що все-таки, бачу, от навіть залишки якогось старого парафіну, і от це, можливо, свічка стояла.
А як від свічок. Угу. Так.
До речі, воїни, як розказували, були дуже начитані, могла стояти бібліотека. Вони, звісно, тут робота роботою, але є час відпочити. І вони читали різну літературу, розвивалися не тільки в воєнній сфері, але й Скажімо так, духовні. Ой, листочок прикотився. Так, пропоную від того місця, що ми спускалися, ще відвідати іншу частину. Але ти глянь, скільки землі тут просто обсипалось.
О, ага, це ми звідси вилізли. Багато. Ну.
Дуже багато. І так, давайте ще. Тут якесь було, це може якесь продовольство просто спускали, коли криївка була закрита. І потім у вході ми сюди спускалися. Якась ніша, ми перелізаємо на
Що? Та ні.
зворотню сторону. І тут просто була така кімнатка.
А ось дивись, свічки, брат. А тут ще щось таке важке, як ручка якась.
Хлопці зверху жартують, що заберуть в нас шнурок. <laughs> Не дуже смішно. А тут я ще знайшов якусь. Слухай, тут якийсь такий збанок скляний.
Ого!
Тут, можливо, хлопці потягували і винця трошки.
Нічого собі.
<laughs>
Але якийсь він дуже тонкий.
Ні, ну, але масивний.
Та масивний.
Одно. Ну, і тут от, можливо, тут склад був.
Як тареля така.
Тут дуже характерний запах. До речі, дуже гарно видно, що це все засверлювалося. І цей хід, от він так якби недосверлений. Бачиш?
А це, можливо, для вентиляції?
Для вентиляції, але не дороблений, типу, до кінця.
Угу. Клас. Ну це вже сучасні артефакти. Це що?
Ну що ж, дуже класне місце. <laughs> Я б хотів би сказати, рекомендую, але не зовсім рекомендую, хто не має ніяких навиків.
Ми ще собі.
Зараз піднімаємося. <laughs> Залишилось саме важке підйом.
Та, тут досить цікаво, і хто має навики, пропонуємо відвідати. Це частина нашої такої славетної історії, і потім з часом це потрібно очистити, ознакувати і водити сюди екскурсії. А наразі це ми так, як ентузіасти, оглядаємо поки що це для подальших дій якихось цікавих. І щоб ви розуміли, це є задокументовано, ще раз, це друкарня, яка потім частково використовувалася як штаб, включно аж до 50-х років.
Ну що, піднімаємося?
Та, піднімаємося. Прекрасно тут.
Ти пишеш?
Так, давай.
Отож, поки хлопці віддихуються, ну принаймні дехто Тарас вже віддихався. Враження від залазу.
Класно, хоча є ризики, звісно, що ми майже то напівпрофесійно робили. Якось так виходило. Але слава Богу, ми всі цілі. То плюсик, який буде згадуватися і переповідатися іншим друзям, особливо ті, які лежать на дивані і п'ють пиво, багато пива п'ють.
Та-та.
Не
Займайтеся спортом, не споживайте пива,
будемо казати про кого.
Ходіть на природу.
а десь. Так, катайтеся, досліджуйте щось цікаве.
Дуже.
Ну, в загальному мені дуже сподобалось.
Цікава інформативна місцина і важливо, бо тут ще є і історичний момент, що насправді діяла друкарня.
Але саме цікавий момент.
Погоджуюся. Каже, та.
Саме цікаво, що ми фактично одні з перших. Ну, перед нами були якісь там 2-3 команди, але ми теж відвідали цей.
Насправді в інтернеті дуже мало, щоб прямо пару відео з цієї місцини і все. Тому офіційно задокументовано, буквально ми одні з перших дійсно.
Одні з перших, і місцина недоторкана, цікава, з своєю флорою і фауною. Вірніше, з фауною, флори там не дуже.
Важкодоступна.
Важко, надзвичайно важко доступно, особливо той кінець самому, самий вузький, там звідти вилізти, це щось.
Ліфт не працював. Класно, це дійсно кавалок історії, до якої можна було доторкнутися, як наскільки ще в ті часи відсутності якихось технологій, як люди круто викручувались і давали бій з таких підпільних місць відповідь ворогу, який, бля, і тепер нас отак мордує.
І відповідно, як і ця криївка, ми вистоїмо і все буде прекрасно. Природа, люди хороші, і подорожуйте багато, досліджуйте нові місця і поширюйте.
І підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь на канал, <laughs> обов'язково ставте лайк.
Обов'язково там мільйон лайків, бо то.
Не забувайте, що навколо багато цікавого.